Привіт! В нас -23, і сьогодні поговоримо про кур та інкубацію при такій низькій, я б навіть сказала, критичній температурі. Я зробила висновки наступні, що різні породи однакову температуру переносять абсолютно по-різному, і це не обов'язково стосується, як не дивно, опірення або кількості пуху в кур. В різних порід курей різний розмір гребінця, і чим він більший, тим гірше ця птиця переноситиме сильні морози. Як правило, саме перше переохолоджується і підмерзає саме грібінець, і через це курочка може навіть перестати регулярно нестися, але це найбільш безобідний варіант. А ось цей вже приклад менш безобідний, аніж просто перестати нестися. Це півник породи Орпінгтон чорне золото. В цієї породи кур досить великий і грібінець, і бородка. Ось ви можете бачити, що в цього півника підмерз грібінець. І сталося найгірше. В нього почалося запалення легень. Він почав хрипіти, кашляти, пчихати, і був надзвичайно високий жар. Кури цієї породи мають велику вагу, дуже велику кількість пуха, який би мав їх гріти, але сталося зовсім не так через великий розмір гребінця. А ось кури породи Амераукано, і в них майже відсутній гребінець, навіть в півдні він досить компактний, і це майже унеможливлює обмерзання його, і відповідно ці кури несуться регулярно, і навіть за таких високих морозів яйценосність майже 100%. Щодо інкубації за таких низьких температур, я вважаю, а чому б ні, можна, якщо яйця ваші, <laughs> якщо яйця не куплені, ви за них не платили гроші, тоді спробувати, звісно, можна. Раніше інкубаційні яйця я замовляла зимою при мінусовій температурі, але результат був близько нуля, тому наразі я ані купую інкубаційні яйця, ані продаю в мороз. Ці яйця, що зібрала я в сильні морози, я поставила їх інкубувати, і сьогодні сьомий день я просвічувала, і всюди розвивається плод, всюди розвиваються курчата, окрім одного. Про одне яйце в мене є питання, але воно в мене падало, в мене одне яйце якесь впало на підлогу, не розбилося, можливо, це воно. В моєму господарстві це поки єдина порода кур амераукана, яка радує мене в такі сильні морози яйцем. Кажуть, що ще досить крута порода кур араукану, але, на жаль, в мене поки її немає. Тож займаюсь поки інкубацією саме амераукану і надалі покажу результат <laughs> цього інкубування. В коментарях обов'язково розповідайте, хто які породи кур отримує та який відсоток яйценоскості в такі низькі морози. Обов'язково, якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо вам, звісно, цікавий цей контент. І всім пока!